Урок номер 1. З 1 грудня у нас виходить заняття, де ми розробляємо серію ілюстрацій і створюємо із них новорічний різдвяний кліпарт, стікер-пак, для того, щоб можна було виставити на стоки, різноманітні маркетплейси, монетизувати їх як по окремості, так і цілими наборами. На уроці дня 2, який вийде на четвертий день, тобто у нас буде виходити урок, і на нього дається 3 дні для того, щоб ви встигли його намалювати. Ми приймаємо, здаємо роботи, виставляємо на голосування і йдемо виконувати урок дня номер 2. І так по черзі. Тому якраз під Новий рік ми встигаємо повністю пройти марафон, роздати призи основні, розіграти лот для загальної кількості учасників і отримати під Новий рік свої подарунки. Отож, на день 2 ми розробимо ілюстрацію «Різдво на порозі». Ми попрацюємо із перспективою від першої особи, з поглядом зверху вниз, і в нас буде детальна атмосфера, детальні елементи. Ми попрацюємо над різноманітними текстурами для того, щоб можна було передати саме оцей вайбік і атмосферу за допомогою кольору, світла, текстур і додати свій настрій. Наступний день 3 – це у нас найкращий подарунок. Це ілюстрація прям доросла. Там буде дівчина, фактично вона буде запакована в бант і целофан. В дуже цікавій позі, з дуже цікавою емоцією, і я хочу додати туди трішки такого вайбіку, як на курсі «Малюй серцем». Тобто, можливо, вона буде стилізована, можливо, буде реалістична, але щось від себе ми все одно додамо, щоб вона була все-таки нашою, а не просто скопійованою. Далі у нас буде смаколики на колесах. Це буде дуже деталізована ілюстрація. Я не даю гарантію, що це буде один урок, можливо, буде два уроки. Один я зніму на побудову і окремо буде урок на кольорування. Тому що це прям ресурсозатратна така робота, але вона буде виглядати, по-перше, якісно, дорого, різдвяно, і настрій від неї буде відповідний. Плюс ви можете не тільки малювати за мною, та якщо ви вже впевнений ілюстратор, ви можете малювати на кшталт цього свою ілюстрацію. Я, навпаки, таке тільки вітаю. Далі у нас буде урок плакат 2026. Це в нас рік вогняного коня, тому ми візьмемо за основу фото дівчини з конем, але стилізуємо його, щоб кінь був вогняний, ну і дівчина, відповідно, теж мала таку неймовірно круту атмосферу. Можливо, ми намалюємо себе поряд з конем. Тут уже хто як захоче, але плакат вийде класний. І після цього підіб'ємо підсумки і будемо роздавати подарунки. Чекаю вас на марафоні!